Ортопедичні босоніжечки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, Стамбул. Дуже якісна, зручна. Фурнітура дуже якісна. Бачите, такий колір гарний, переливаючий. Це все натуральна шкіра. Ортопедична п'яточка, супінатор, устілка, амортизація. Ось тут, бачите, така ця липучки, які гарно фіксують ніжку різної повноти ніжечку. Підошва, бачите, така ребристенька, височенька. Моделька дуже гарно лягає на ніжці і виглядає дуже гарно. Така красива моделька. Рекомендую Minimen, Туреччина.